Вітаємо на каналі Українського гідрометеорологічного центру. Поговоримо про погоду, яка буде на цих вихідних. Отже, у нас очікують поле високого атмосферного тиску. В Криму та Приазов'ї місцями пориви вітру та від'ємні значення температури повітря. З 8 по 10 лютого погоду в Україні продовжуватиме визначати поле дуже високого атмосферного тиску, що у нас трапляється не так часто, та холодне повітря арктичного походження. Тому опадів не чекаємо. Лише завтра в Криму невеликий сніг. На дорогах країни, крім більшості західних та південних областей, місцями ожеледиться. Переходимо до вітру. Вітер переважатиме з північно-східного напрямку помірної швидкості. В Криму та Приазов'ї очікуємо місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду, що підсилює відчуття холоду. Температура вночі по Україні 4-10 градусів морозу, найближчої ночі в Криму 0-5 градусів морозу, вдень від 4 морозу до 2 тепла, на Закарпатті вдень 3-8 градусів тепла, а ось в Карпатах вночі 7-14 морозу, а в денні години 0-6 градусів морозу. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.